Друзі, всіх вітаю! Добро пожаловать на канал. Записую дане відео по запросу аудиторії е, про те, що я показую відео, у мене все так гладко, все так красиво. Ні, це не так, і в даному відео я хочу розказати, розкрити таку тему, з якими проблемами я, скажімо так, зіткнувся за час праці на бусі. Всім приємного перегляду. Ну і також некоторі писали, що задовбав, показуй більше дороги, хватить свою морду лица везде показувати. Так от, для таких от людей робимо відео для всіх, значить, от вам відео вообще без моєї морди лица. Ну і по мірі того, як розказуватиму, з якими проблемами я за весь час праці на бусі зіткнувся, я само собою розказуватиму про способи рішення даних проблем. Ну і починаємо, друзі. Перше, що хотів би я почати, це з того, як я отримав депортацію на в'їзд в усі країни Євросоюзу. І так, ні для кого не секрет, да, що коли ми робимо в українській фірмі, я робив тоді, в мене фірма базувалася в Києві, і е, не для кого не секрет, що ми їздимо там багато водителей, да, не відкривати там робочу візу, а можна їздити там по біометрії на Європу. Да, так як ми, по суті, ми не осуществляємо там каботажних перевозок, нічого такого, ми можемо виїжджати по, ну, не цілком, наверно, законно, але всі так роблять. Е, виїжджаємо по біометрії, тобто у нас є три місяці, да, по яких ми можемо їздити. От е, один очередний рейс був на Іспанію, так як я з Києва їздив, Київ там переважно Іспанія і назад. У мене була траса до Севільї, і було в мене на все про все два тижні. Тобто в мене до кінця моїх дев'яноста днів закінчення біометрії, да, залишалося два тижні. І я так розрахував, що якщо то есть за два тижні я вспіну в Іспанію, там вигрузиться, загрузиться і обратно. Ну, коротше, не оказалось так, що там не було загрузки, і, в общем, з горем пополам в натяжечку шеф почав мене загружати аби чим, аби бігом виїхати в Україну, щоб я вспів до кінця моєї біометрії, і, само собою, зробив уже візу і їздив з візою. Но не тут-то було. Коротше, коли я вже виїжджав в Іспанію, з Іспанії в мене залишалося три дні е, до того, щоб доїхати до польського кордону, до польсько-українського, і щоб не було ніяких проблем. Е, віз я з Барселони з порта е, такі е, макети зброї, там автомати, е, все воно по весу даже совпадається. От взяти там А К сімдесят чотири, там вес три тисячі шістсот, да, його, наприклад, снаряженого. Е, от три тисячі триста не снаряжений. От е, три тисячі триста отакий вес даного автомата і був. Просто це макети, вони по весу сходяться, ну це макети, це репліка, це не настояща зброя.
Е, Соответственно, це все було специфікація, происхождение, про що я далі розкажу. Но, тем не менее, у Франції на кругу мене зводить поліція, їм показалось це подозрительно. Вони мені говорять: "Відкривай пландеку". Я їм питаюсь об'яснити з горем пополам, що в мене там зброя, дивіться, ну в мене не шмальніть, да, то есть, типа, я давай розпаковую коробку, я говорю, акуратно ж, дивіться, типа, вони так втрьох стоять, жіночка і два поліцая, короче, стоїть. Жіночка, поліцейський і два мужика. І я достаю цей автомат, там М шістнадцять був, типа американський, да, і вони опа, так сразу по карману так б'є собі по кобурі. Я говорю: о, о, спокійно, говорю, це репліка, говорю, короче, з горем пополам я об'яснив, що це таке, а там, як ми почали розбирати, там були саблі, е, саблі настоящі, все, тільки вони не заточені. В Києві є інтернет-магазин, який це все продавав, дуже великий інтернет-магазин. І той, хто купляв це, сам собі затачував, і сабля ставала уже настоящей, так сказати. В общем, промурижили мене е, аж до самого вечора. А я ще тоді був з дружиною. Коротше, ми нас забрали в поліцейський відділок. Ми там простояли цілий день. І як ви поняли, як я раніше сказав, в мене залишалось три дні до перетину кордону. В итоге що? Правильно, в итоге мене день промурижили, е, приїжджало ці всі, хто був навіть в отпуску, приїжджали, розкурочили всі цих шість палет. А в мене була пландека десять палетка. шість палет розкурочили, поки не перефоткалися з усім, да, поки все не провірили, нікуди нас не відпустили. Ну, в итоге осталось у мене два дні вместо трьох. Я лечу без сна от з Франції, лечу до кордону польського, півтора суток ми стоїмо в колейки, і в итоге що? Правильно, у мене півтора суток получається просрочки, уже свыше цих дев'яноста днів. І що? Я говорю, давайте, говорю, я заплачу штраф, говорю, півтори, дві, три тисячі злотих, не давайте депортацію. В итоге мені ввалили два штрафи. Перше, це незаконний перетин кордону Польща, Німеччина, Польща, і другий мандат — незаконне знаходження на території, нахож... на території Польщі. Це два штрафи і плюс депортацію на всю в Європу. Залупилися поляки, могли б вони не дати депортацію? Да, звісно, могли. За півтора суток всього лиш просрочки я получив депортацію. Я їм розказував, що я не турист, що я водій, я стояв в колейки. Нічого не сыграло ролі. Два штрафи, депортація на півгода, е, там, де я не міг заїхати не то, що в Польщу, а в любу країну Євросоюзу. Ну і з тих пор ми їздили е, в Білорусь. Отака от перша проблема, з якою я столкнувся на бусі, це депортація. І благодаря тому, що в мене був реально нормальний шеф, шеф мене не звільнив, а він говорить, якщо ми не можемо їздити в Європу, значить, будемо їздити на не Європу. Ну, в Рашку мені не можна було, а на той момент ще до війни, да, це був там дві тисячі вісімнадцятий рік, то їздили ми в Білорусь. Ну, такий от, ребят, в мене був попадос, е, прям конкретний, я б сказав би.
Наступне, з чим я зіткнувся, ребят, і ви обратіть на це внимание, якщо ви тільки хочете їхати працювати на бус, майте запас грошей з собою. Так от, е, з чим я столкнувся, перший раз я приїхав на буса, вообще перший раз я ще про це толком нічого не знав, YouTube каналів практично не було, тобто інформації було дуже обмежено, дуже мало. І так, приїхав, значить, знайшов я через агентство роботу, що я вам советую не робити, а через агентство шукати самим. Е, короче, зробили мені, типа, приглашення і сказали, куди їхати. Ну, я ж мені сказали, що мене будуть сопровождати, тому подобне. Короче, все буде бомба. Що на фірмі мені все дадуть, бути, каску і тому подобне. Короче, в итоге що? Приїжджаю, виїжджаю я з України, і на цьому супроводженні мене агентством заканчується. Я їду в Щецин там до Маріуша, ну, теж знаменита фірма, я думаю, некоторі люди знають про цю фірму. У них там одні Івеко були. Їду я в Щецин, короче, оказується, що а в мене було тоді десь чотириста-п'ятсот доларів з собою. Ну, це я їхав з тим розчотом, що мені ж сказали, що мені все дадуть там, да, в итоге ніхіра мені не дали. Я купив каску, я купив бути, я купив навігацію, короче, все я купив. І, ребят, я поїхав у трасу, откатав три неділі чи чотири, не помню, ну місяць хай максимум я откатав. Я приїжджаю, а мені заплатили там двісті чи триста євро і сказали, все, ми в ваших услугах не нуждаємося. Ну так як я був молодий, зелений, я не знав, що таке ПІП, да, панствова інспекція праці, які заявлення писати, на польському я нормально не говорив. І от це, кстати, касається того, хто каже, ну, які плюси того, знаєш ти язик чи ні. Тому що коли ти знаєш язик, ти можеш відстояти свої права і доказати свою правду, скажімо так. Хоча і так можна було наняти там переводчика, ну, ребят, ну, отака от була штука. Я взяв малий запас грошей, плюс мені практично нічого не заплатили. І я поїхав в Україну в мінусах. А якщо б у мене було трошки більше грошей, я би залишився, знайшов би другу фірму і, і працював би собі далі. Так що, ребят, візьміть собі на заметку, майте запас грошей. І ці проблеми, про які я кажу, остерігайтесь цього. Третє, це у нас, ребят, утеря таможенных документів. Хто їздить з України, знає, які стопки документів. Во-первых, це зборка, три-чотири загрузки. На от кожний груз іде специфікація, происхождение груза, інвойси, декларації, там, Е Ікс, там, Т один. Короче, коли в тебе три-чотири загрузки, в тебе куча документів. Раз я їхав, короче, переходив кордон Україна-Польща і далі їхав на Іспанію. І на, короче, пройшовши кордон, оформив, зробивши таможенне оформлення на кордоні, зробивши Т один, я поїхав. Короче, в итоге на границі, знають, всі в суматохі, все бігом, потерялись документи, приїжджаю в Іспанію, нема документів.
Проблема? Конечно, проблема. Можно ли цей вопрос решить? Да, конечно, я решив. Ребят, зараз современное время. Короче, я звоню в таможню, в це агентство, де затамажувався, говорю, возможно, я, говорю, в попихах у, у вас, говорю, щось та й потеряв, поэтому, говорю, виручайте, типа, мені треба якось, говорю, ці документи сюди. В итоге мені быстренько, я знайшов е, в Іспанії магазинчик, де, це, мо- де є принтер, м, попросив у них імейл, мені переслали ці документи, розпечатали і все. І таким образом я вийшов з ситуації. Ну, утеря таможенных якихось документів, ребят, це дуже серйозно. Якщо ви там пон- потеряєте е, щось дуже-дуже важне, да, з України, там, наприклад, е, я не знаю, там свідоцтво, да, якесь на груз. Е, от такий документ ви вже не перешлете по імейлу. Там Т один, таке це все заново агентство може зробити, це не проблема. І якщо у вас таке буде, помніть, що зараз е, современний час, двадцять перше століття, да, на вулиці, поэтому ніяк не проблема зараз якимось образом, якщо ви десь щось на кордоні і забули, е, переслати. Я тоді був молодий зелений, була це для мене проблема. Ребят, це дуже велика проблема. Я тоді синів, як собака потієш, нервничаєш, не знаєш, що робити далі. Зараз, спустя вже п'ять років е, праці на бусі, скажімо, я б за цим навіть не заморачувався, просто, на- просто б знайшов би, де це можна розпечатати. І все. Поэтому візьміть собі на вооружение і, знаєте, на кордоні там пограничники, там оці чорні пограничники, паспортний контроль, у вас куча документів. Щось може забудь вам отдать таможенник. Ви сідаєте в бус, а ви не поймете, що у вас должно бути, а чого у вас не должно бути, бо цих докум- документів багато. І ви не можете запомнити усе, прямо, що вам должні отдать. Е, і кожної бумажечка, там реальні стопки. Поэтому вс- во всяком случае не панікуємо. Даній проблемі є место быть, таке буває. Просто не панікуємо, дзвонимо в це агентство, наприклад, в якому ви на, та- на границі затамажувалися. Якщо їм даже, якщо ви даже забули щось в самих таможенників, то представник агентства може просто сходити до таможенника, пош- по- побалакати, забрати ці документи і на емейл вам відправити. Отаке от в мене було, і для мене на той момент, і для мого шефа це було великою проблемою. Зараз, чи велика це проблема? Да, це проблемка, але вона рішаема. А тоді це було просто смерть. Ну, последнее, наверное, про що я хотів сказати, реально, я, це те, з чим я стикав- стикався, це доволі таки попура- популярна тема е, в- серед польських роботодателів. Це попитатися кинуть вас на бабки. Е, коли ви працюєте на фірмі і коли, скажімо так, е, коли йде до того, що вас должні кинуть на гроші, да, цьому сопутствують якісь определенні моменти, і ви починаєте це понімати.
Очередний раз, очередна фірма, працюючи там, я вже працював там п'ята, шоста фірма була по счету, і на очередній фірмі працюючи, я подо-, я вже почав понімати, да, по тому ж, як себе веде шеф, що мене хочуть насадити на бабки. В итоге, е, що я роблю? Я з цього моменту почав робити всі скріншоти переписки. Е, я ще проробив після того, як поняв, що мене хочуть кинуть, і ще місяць спеціально для того, щоб назбирати доказательств. Я поробив скріншоти каботажа, що мене заставляли їхати. Я поробив, сохранив усі переписки, е, всі наші розговори по телефону я записував, ребят. І в кінці, звісно, вони мені помогли. В итоге я, я оставлю ссылочку в коментарі, о, в, в опи-, в описі даного відео, там, де мене хотіли кинути на гроші. Коротше, що я собі зробив, коли я їхав до шефа вже розчитуватися. Я вцепив, е, GoPro-шку камеру де, біля пасажирського міста, тут ручкою, да, за яку ми держимося. І е, вся ця камера, да, коли я під'їхав до шефа, шеф хотів мене кинути, вся ця камера записала абсолютно все. І я, поїхавши від нього, якоби без грошей, да, од'їхавши від нього там сто кілометрів, скидаю йому цю запись і говорю, ну як, будеш, говорю, мені віддавати гроші? Или, говорю, ця запись попаде туди, куди надо. В итоге що? Конечно, мені віддали гроші. Так що, ребят, е, отака от, це дуже розпо-, розширена проблема, да, серед польських роботодателів. Не давайте себе наказати на бабки, вибивайте все до копійки. Собирайте від того моменту, як ви устроїлись на фірму, собирайте максимальне количество доказательств для того, щоб коли ви приїдете, щоб даже діло не дошло до суда. Тому що у вас на нього стільки, е, всього, що він може охренеть. Ну і бачите, маючи всі ці доказательства, є- тільки я шефу відправив відео, і все. Він сразу пише до логістів, каже, так, е, скидує мені адрес логіста главного, говорить, їдь до логіста, логіст тобі все наліком отдасть, типа, в секунді. Так що, ребят, таке от діло, цьому є место быть, не надо печалитися, просто з самого моменту, як ми тільки устраємося на фірму, ми перестраховуємося по максимуму. Я даже от на цій фірмі, де я роблю, я роблю там два роки, да, я все одно перестраховуюсь і роблю собі скріншоти, доказательства там чогось, да, на всякий случай, тому що всі вони добрі до пори до времени. Е, так що такі от, ребят, діла. І бачите, я зараз не розказую про якісь такі проблеми. Наприклад, да, случайно виїхав на платну автостраду. Що робить, Боже, коли ти тільки починаєш, сам цей факт, що ти виїхав на платну автостраду, думаєш, все, тюрма, хана, посаде шеф, заб'ють, це куча грошей. Всі, про ці всі моменти я не розказую, е, через них я проходив. Виїжджав я на автостради, на тунелі на платні. Е, платили, ребят, <laughs> нічого, бачите, живий, все нормально. Це нормально, це часть нашої роботи. Коли ми Напугані, скажімо, перше время розтіряні, да, десь якась пробка, десь не, не з'їхали, виїхали на платку. Да все це чепуха, ну проїхали одну брамку по платці, три-п'ять євро там, ну заплатите, ну і що, проблема? Да не проблема, оплатили шефово картою, зніме з вас цих три-п'ять євро, да хай зніме, не, не проблема це. Е, так само я не, не говорю про те, що десь я вдаряв буса. Е, мене за все время, скільки я роблю на бусі, раз, ну, шеф, в шефа претензій не було до мене, ну, у мене було одне Д Т П, де я в Австрії залетів в отбойник, розбив буса, там на одинадцять тисяч злотих получився ремонт. Е, ні копійки з мене не сняли, шеф бачив по джі пі ес, у мене реально була дуже велика траса, там пару вигрузок. І я заїхав на паркінг, е, поспав два-три часа, возможно, даже чотири. чотири. Е, в два ночі я заїхав, ні, три часа. В п'ять утра я в Австрії стартанув з паркінга, то есть три часа поспавши. І тільки виїхав з паркінга, і практично сразу мене вирубило тупо, і я обдер, короче, обніс отбойник. Ну да, нічого страшного. Про такі от ці всі моменти я навіть не розказую. Про те, як колеса пробивав, да, про те, як адрес е, їхав, не, от мені скинули, да, названня фірми, но не скинули код, да, було таке. І я поїхав на фірму, но оказалось, що розбіжність вийшла в триста п'ятдесят кілометрів. Тому що це, це просто є куча філіалів. Це було у Франції, і я промахнувся на триста п'ятдесят кілометрів. Це як моя, е, мій, моя бочина, скажімо так, да, як водителя. І також це бочина логіста із-за того, що він не скинув мені е, код е, повністю. А якщо б скинув, я би поїхав сразу правильно. Ну і я, в свою очередь, должен був сказати: "Дай мені код міста". В итоге, от такий теж був нюанс, де я промахнувся на триста п'ятдесят кілометрів, але я його не заношу в такі от проблеми, да, е, про які я вище розказав. Тому що це такі робочі моменти, це не столь значительно. Е, а от спереді, да, може, це звучить не так от грозно, як я розказував, да, оцих чотири проблеми, з якими я стикнувся за момент праці на бусі. Но я вам скажу, в той момент, коли я був там, оце вернуть це время, от в моменті, ребят, це просто була труба. Потеря таможенных документів. Е, це просто тріндець, що таке. Депортація. Представте, да, коли ти їздиш по Європі, руль — це твої бабки, тобі дають депортацію поляки, плюс два штрафа. І депортація на весь Євросоюз шість місяців. Можна було, був виход із ситуації. Ну, ребят, був, можна податися в суд, через юристів, це анулірувати цю депортацію. Можна було налегке, реально можна було. Так як в мене там просрочка там тих півтора суток, хай там да двоє суток, це не така проблема. Но суди йдуть, можуть йти до півгода. Я консультувався, зачем? Якби в мене депортація була на год, понятно, я б обратився в суд і її відмінили. Так що про такі от мелкі нюанси, аварії, там про ще, ну такі незна, незначні, да, для здоров'я, там, скажімо так, для когось.
Е, про пробиті колеса, про виїзд на платну автостраду, про те, що промахнувся під адрес. Я про ці нюанси навіть не кажу, хоча багато хто з ними стикається. Працюючи в Європі, тут трошки проще, тому що я коли працював в Україні, да, в ці прохождення кордонів це просто труба. В тебе там три-чотири вигрузки, наприклад, три вигрузки в Києві, да, і три різних таможні, дві у Вишневому і третя на Київській. Е, Київський шлях, чи як вулиця називається. Коротше, перед, перед столичним ринком, там по правій стороні. Тобто за день ти максимум, ну, максимум дві можеш зробити. Це прям максимум. Ти просто приїхав, те, що в Польщі займає розтаможка час-півтора, да, або там в Швейцарії, наприклад, до часу, то там це займає цілими днями. Так що такі от дуже багато нюансів ці було роботи, особливо коли я тільки починав працювати на бусі, ребят, це було дуже тяжело. Це зараз кажеться смішно, да, некоторі можуть написати, да, що ти там типа розказуєш. Да, зараз я теж думаю, це було смішно, але на той момент це була тупо амба. Це такі були для мене попадоси, що просто жесть. Так що, ребят, така от штука, такі от діла, такі от моменти робочі, з якими я столкнувся. Візьміть собі на вооружение, да, э, дабы, скажем, предупрежден, значить вооружен. На таможнях провіряйте всі документи, не полініться, потеряйте п'ятнадцять-двадцять минут. Не можете самі, вишліть всі бумаги, які є логісту. Так ви знімете відповідальність із себе. Не беріть там, от відправили, да, або просто, як я казав, все, я зробив відправу цельну там, або що, я поїхав. В итоге потім приїжджаєш на вигрузку і говорить, а нема оцієї бумажки. Думаєш, йоп твою мать. А так, коли логісту скинув, да, ти знімаєш з себе відповідальність. Не лініться, відправте всі документи, які у вас є, хай ріша логіст, чи їхати вам далі, чи хай каже, чогось не хватає, тому що водитель всього знати не може. Друзі, таке от відео. Всім подякував, до зустрічі в наступних відосах.